Ви на каналі Математика з Олесею Піжик. Вітаю вас! На сьогоднішньому уроці ми розберемося з вами з ознаками подільності чисел на два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, десять. Тобто лише одноразово вивчивши ознаки подільності чисел на певні числа, ви з легкістю зможете, глянувши на будь-яке найскладніше число, знаючи деякі секретики, відповісти на запитання, наскільки воно націло ділиться, і визначити, власне, його дільники. Тому будьте уважними, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, а ми вже починаємо урок.
І першою є ознака подільності на два. Число ділиться на два тоді і тільки тоді, коли остання його цифра ділиться на два. Іншими словами, коли вона є парною. Дивіться все на прикладах. Перед вами ряд довільних чисел, як одноцифрових, так і двоцифрових, і чисел, які складаються з більшої кількості цифр. Всі вони діляться на два, тому що їх остання цифра є парною, і вона, звісно, ділиться на два. дванадцять ділиться на два, остання цифра два. В шістнадцяти остання цифра шість, вона є парною, тобто і шістнадцять ділиться на два. Також останнє число десять тисяч сто сорок шість закінчується на цифру шість, шість є парним числом, і воно, все число десять тисяч сто сорок шість, також ділиться на два. Можете придумати свої приклади подільності на два і написати їх в коментарях. Тепер погляньте, будь ласка, на приклад другий. Ми бачимо, що це ряд довільних чисел, які не діляться націло на два, це сто відсотків, тому що кожна з них або складається з однієї цифри, чи з двох, закінчується на непарне число. Перше число це один, воно не ділиться націло на два, друге це число сім, також є непарним, тобто не ділиться на два згідно ознакою подільності на два. Так само і число сто сорок п'ять. Закінчується воно на п'ять, п'ять – це число непарне, тобто і все число сто сорок п'ять не ділиться націло на два. Приклади свої також додайте в коментарі. А ознака подільності на три є наступною. Число ділиться на три тоді і лише тоді, коли сума його цифр також ділиться на три. Тепер погляньте, будь ласка, на приклад, ось що я маю на увазі. Число дванадцять ділиться обов'язково на три, тому що число дванадцять складається з цифр один та два. Якщо їх просумувати, один додати два буде три, а три ділиться на три націло. Далі число тридцять шість складається з цифр три та шість. Все, що вам потрібно, це просто додати всі цифри з якої, з яких складається число. І поглянути, чи ділиться отримана сума на три. Далі число сорок п'ять також ділиться, тому що чотири додати п'ять буде дев'ять, а дев'ять ділиться націло на три. А тепер погляньте, наприклад, другий. Завдяки ознаці подільності на три ми можемо легко перевірити, чи ділиться число на три, чи ні. Число одинадцять, наприклад, складається з цифр один і один. Якщо просумувати їх, в результаті вийде два, а два не ділиться націло на три. Число тридцять сім складається з цифр три та сім. Якщо три додати до семи, вийде десять, а десять не ділиться націло на три. Так само і число сорок чотири. Ну а тепер ознака подільності на чотири. Число ділиться на чотири тоді і лише тоді, коли дві його останні цифри складають число, яке ділиться на чотири. Тобто двозначне число ділиться на чотири тоді і лише тоді, коли подвоєне число десятків, складене з числом одиниць, ділиться на чотири. Не лякайтесь, не хвилюйтесь. Зараз розглянемо декілька прикладів і все стане на свої місця. Дивимось, наприклад, перший. Тут все просто. Число все сто двадцять чотири закінчується. Останні дві цифри двадцять чотири. двадцять чотири ділиться на чотири, буде шість, тобто і все число сто двадцять чотири буде ділитися на чотири. Результатом буде тридцять один. А в другому прикладі звертаємо увагу лише на останні дві цифри. Тому що згідно ознаки подільності на чотири нам говориться, що двозначне число ділиться на чотири тоді і тільки тоді, коли подвоєне число десятків, складене, тобто додане з числом одиниць, ділиться на чотири. Дивіться, число тисяча двісті шістдесят вісім. Нас цікавить останні дві цифри, тобто число шістдесят вісім. Дивіться, подвоєне число десятків. Десятків у нас шість. шість помножити на два. Складене з числом одиниць, тобто сюди ще потрібно додати одиниці, їх вісім. шість на два – дванадцять, плюс вісім буде двадцять. І результат має ділитися на чотири. Тоді і все число, тобто тисяча двісті шістдесят вісім, також ділиться на чотири. Наступне число, схема подібна. чотири тисячі п'ятсот сімдесят шість. Цікавимось останніми двома цифрами, які складають число сімдесят шість. Що нам потрібно? Подвоєне число десятків. Десятків у нас сім, тому що сімдесят шість. Подвоєне означає помножити на два. сім множимо на два, Плюс число одиниць. У нас їх шість, бо число сімдесят шість. сім на два – чотирнадцять, плюс шість буде двадцять. Отриманий результат, якщо ділиться на чотири, то і все число чотири тисячі п'ятсот сімдесят шість ділиться на чотири. Ну а тепер черга ознаки подільності на п'ять. Отже, число ділиться на п'ять тоді, коли остання його цифра дорівнює нулю або п'яти. Іншими словами, якщо число закінчується на п'ять або нуль, тоді число це ділиться на п'ять. Приклад перший. Бачимо, що число триста шістдесят п'ять закінчується цифрою п'ять. Вона, тобто цифра п'ять ділиться націло на п'ять. Отже, і все число також ділиться на п'ять, і результатом буде сімдесят три. І в прикладі два бачимо, що число п'ять тисяч шістсот вісімдесят закінчується нулем. Отже, все число також ділиться на п'ять. А за ознакою подільності на шість число ділиться на шість тоді і лише тоді, коли воно ділиться і на два, і на три. Тобто, іншими словами, якщо це число парне і сума його цифр ділиться на три. Зараз розглянемо все на прикладах. Приклад перший, число дев'яносто шість. Закінчується цифрою шість, шість число парне, тобто ділиться на два, і це перша е, частина ознаки подільності на шість. Далі. Число дев'яносто шість складається з цифр дев'ять та шість. Їх сума дає результат п'ятнадцять, тобто п'ятнадцять ділиться на три. Виконується й друга частина умови подільності на шість. Тобто число ділиться на шість, в нашому випадку дев'яносто шість, тоді лише тоді, коли воно ділиться і на два, і на три одночасно. Тобто воно парне, і сума його цифр ділиться на три. Зрозуміли? Приклад два те ж саме. Воно парне, закінчується на два, два ділиться на два, перша частина умови подільності виконується, і суму цифр складаємо. чотири, шість та два в результаті дають дванадцять, а дванадцять ділиться на три. Тобто і все число чотириста шістдесят два ділиться на шість. І третій такий контрприклад. Число вісімдесят шість закінчується парною цифрою шість. Перша частина умови подільності чисел на шість виконується, все добре. Але якщо просумувати цифри, з яких складається число, тобто вісім плюс шість в результаті дає чотирнадцять, а чотирнадцять не ділиться на три, тобто порушується друга частина умови подільності на шість. Результат – число не ділиться на шість. До чого я? Будьте уважні, завжди перевіряйте, має виконуватися і перша умова, тобто число має бути парне і ділитися на два націло. І друга умова подільності на три. Сума цифр, з якого складається число, має також ділитися на три. І саме тоді, за виконання цих двох умов, все число ділиться на шість. Ознака подільності чисел на дев'ять дуже простенька і звучить наступним чином. Число ділиться на дев'ять тоді і лише тоді, коли сума його цифр також ділиться на дев'ять, тобто подібна до ознаки подільності на три. Приклад перший. Число чотириста шістдесят вісім. Якщо просумувати всі цифри, з яких воно складається, чотири плюс шість плюс вісім в результаті дають вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на дев'ять, отже і все число чотириста шістдесят вісім також ділиться на дев'ять. Результат буде п'ятдесят два. Приклад другий, число вісім тисяч чотириста вісімдесят сім. Знову ж таки, шукаємо суму цифр, з яких складається число. Результатом є двадцять сім. А двадцять сім ділиться на дев'ять, отже, виконується основна умова подільності числа на дев'ять, тобто все число вісім тисяч чотириста вісімдесят сім також ділиться на дев'ять. Результат буде дев'ятсот сорок три. А за ознакою подільності на десять маємо наступне. Число ділиться на десять тоді і лише тоді, коли воно закінчується на нуль. Дивіться далі на прикладах. Число двісті сорок закінчується нулем. Це означає, що воно ділиться на десять, результат є двадцять чотири. Або ж приклад два. Яке б не було велике число, яке закінчується нулем, воно все одно поділиться на десять, тому що десять тисяч вісімсот п'ятдесят закінчується нулем, тобто воно ділиться на десять і результат буде тисяча вісімдесят п'ять. Друзі, і на цьому ми сьогодні з вами закінчимо. Насправді існує ще багато ознак подільності і на тринадцять, і на п'ятнадцять, і інші. Але це ми розглянули основні, які траплятимуться нам найчастіше. Тому дякую ще раз за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки, якщо вам було цікаво і корисно. До зустрічі на наступному уроці, де ми розв'яжемо найбільш типові завдання з теми ознаки подільності чисел.